Всім привіт, всім доброго вечора. Дивіться, як амброзія розвивається. Покровні культури, да? У нас ото там пройшов невеличкий був дощик. Ну, таке воно. Я відео там знімав, воно там проляпотіло, та й на тому і кончилось. Це приїхав подивитися на вологу. Не знаю, то щось там далі сухо. Нема нічого. Не знаю, що тут робити, а ну підскажіть. Чи дискувати, чи що йому робити. Ну, у мене вже ідея одна є, і вона ось може на днях там ще сіном закончимо последнім, і ми його тут заховаємо, заберемо ці всі бур'яни. А це кабанчики, бачите, у нас там, де я пшеничку он порозкидав, де сипалося воно. Кабани. Мишей, мишей. Буде тропа. А це соняшник. Напала на нього та тля, чи як її там, совка фігача, бачите. Він і так біднесенький згорає. Бачите. Це капець. Аж стоїш, тишина така, і воно все тріщить. Це піонер двадцять п'ятий, сіяний він, дай Бог пам'яті, другого травня. Бачите, щось він дуже, дуже швидко чахне, треба комбайн, блін, готовить. Якась, бачите, це в цьому году якась напасть, це капець. Що це таке, ну підскажіть. Чи це болячка, як ото гниль. Чи чорт його знає, що шляпка відгниває, бачите. Ну її так небагато, ну є. Та тут нема смисла щось і вносить все одно. Щось може накосим. Дивіться, капець її. Дивіться, яка вона жирна.
Це погодні умови в цьому році. У нас хоч він більш-менш виріс, та щось буде, а в людей люди вже <clears throat> давно подіскували. Так зараз у нас ось, бачите, якась совка напала, ніфіга чи так, що. Це якийсь. Ой-ой-ой, це приїхав подивитися на це поле, бо давненько я тут не був. Дивіться, скільки її тут. Пиздець. Я извиняюсь. Слов нема. Ну, то в нас випав той дощик, зараз вам покажу, що, що я казав. Ну, бачите, вже й сухо. Ось. Все, сухотищ. Нема вологи. То не дощі, то таке. Коротше, я так розумію, треба готувати комбайн та потихеньку буде скоро, скоро будемо і молотити. Я думаю, в кінці серпень, в началі вересня або середини. Та й, мабуть, середин до вересень. Наверно, я думаю, по-любому будемо грибати, вона там повигризала, дивіться, аж канави. Це я, я, в- я в, в тому, в шокі в цьому році з цієї погоди. Ну, це хорошо ж хоч у нас такий, хоч щось гроші якісь одіб'ємо. А люди, дивлюся, там передісковують капець. Гектарами все погоріло. А у нас тут тепер ця гадость добиває. Що тут було зроблено? Да, дві культивації, посів, ґрунтовий. Що ще? тридцять грам е, гранстару і фунгіциду в повній нормі по двісті. Да, кажеться, по двісті міліграм.
Капець. Аж тріщить. Тр-тр. Ну це хаває. Ну, їхав тільки що по всіх полях така фігня. Да. Відос для себе, може, для підписників. Хтось щось прокоментує, хтось щось скаже. Решето, дивіться, повністю з'їло. І капець, у нас було такий один год. Ну прям так, щоб. Ну та все поле, дивлюся. Повністю скавало. Зараз не знаю, чи доїду я на друге поле, чи ні. Хотілося на те поле з'їздити, звісно, там глянуть. На тому полі там взагалі печалька. Ну, це поле хоч нас може всі затрати якраз і перекриє. Ну, звісно, опять же, яка натура буде, яке масло. Я думаю, ціна по-любому должна на нього бути. Дивіться, повижирало воно даже. Дюрки пооставляло. Зараза, дивіться, і тут. Це, блядь, нема слів. Всі думали фермера, всі думали, е, той рік був важкий для нас. А оказується, цей рік іще важче, ніж той. Да. Так що треба батькові казати, щоб треба готов, готувати комбайн та зайнятися комбайном, бо дивлюся, ми підладнать ту нівку, що там підшаманить нам ще треба, та й щоб було в нас все на мазі. Так що такі справи. Ех, а ну напишіть, по скільки насипе соняшник. Ну такий. По тоні дасть. Да, якби хоча б по тоні у цьому році насипав, то і то було б добре набагато. Бажаю всім миру, добра, терпіння фермерам і всім остальним. Так що такі справи. Всім пока.